Так, розпочинаємо роботу комісії в телефонному режимі. Коміс... е, бюджетної нашої комісії в телефонному режимі. Суть питання зводиться до е, прийняття розпорядження, прийнятого в міжсесійний період. Тобто процедура така, що ми приймаємо перед розпорядженням, проводимо комісію, ну і відповідно перед затвердженням даного розпорядження, е, перед сесією також те розпорядження буде розглядатися. Подвійне, фактично, подвійний розгляд, але ну, така процедура. Е, с- Розпочинаємо телефонувати до членів комісії. Фурманюк Валерій Олексійович. На гучний зв'язок.
Алло.
Валерій Олексійович, доброго дня. Е, зру...
Добрий день, Миколайович.
Зручно, зручно розмовляти. Комісію проводжу по одному питанню.
Слухаю уважно.
Питання суто технічне. Нам субвенцію дала, дало, е, дала Головненська селищна рада е, двісті п'ятнадцять на первинну медицину нашу. двісті п'ятнадцять, так, двісті п'ятнадцять тисяч заробітна плата, двісті десять, десять тисяч електроенергія і сорок тисяч меблі на амбулаторію село Згорани, тобто та амбулаторія, яка розміщена в них.
Так. Це питань нема абсолютно ніяких претензій.
Ви, ви за, щоб прийняти таке розпорядження?
Звичайно, звичайно.
Все, щиро дякую вам. Все, до зв'язочку. Давайте. Так. Далі. До Рабаш Вікторії Сергіївни.
Да, Володимирович.
Алло, Вікторія Сергіївна, добрий день. Е, Проводжу комісію в телефонному режимі.
Добрий.
Одне питання. Нам субвенцію дала Головненська селищна рада на нашу первинну медицину. Всього чотириста шістдесят п'ять тисяч, в тому числі двісті п'ятнадцять тисяч заробітна плата, двісті десять тисяч електроенергія, сорок тисяч меблі, амбулаторія село Згорани, тобто їхня амбулаторія.
Ну-ну.
М, Ми приймаємо розпорядження, прийняте в міжсесійний період, щоб прийняти цю субвенцію. Е, Ви за, проти, утримались?
Добре. За, конечно.
За. Щиро дякую вам за розуміння.
Угу.
За-, занотуємо все.
Навзаєм.
До зв'язку і вам гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення. Угу.
Ну, по факту, я також за, як член комісії і голова комісії. Три за. М, До решти членів комісії, ну, зробимо телефонний дзвінок. Мікульський Олександр.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє, і поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Щоб воно відповіло ситуацію. Ну, може, він слухався. І Молодець.
Алло.
Алло, Олександр Володимирович, добрий день.
Добрий день.
Зручно розмовляти?
Ну так.
Е, Проводжу комісію в телефонному режимі. Е, По питанню, значить, нам Головненська селищна рада дала субвенцію в розмірі чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень на нашу первинну медицину.
Так.
І ми мусимо її прийняти. Це питання суто технічне. Там в тому числі двісті п'ятнадцять тисяч заробітна плата, е, двісті десять електроенергія і сорок тисяч меблі амбулаторія села Згурани. Ви...
Я зрозумів. То фактично, типу, виходить просто, що село, вони гроші перекидають тоді свою амбулаторію.
Про-, процедурне так, це процедурне питання. Ви за, проти, утримались?
Добре, я згідний.
З-, за?
Згідний.
Ви за, проти, утримались?
Да, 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 да.
За, так? Все, нотуємо. Дякую вам. Дякую, до зв'язочку.
Дякую, до побачення.
До побачення. Перезвонимо до всіх. Олександр Олександрович Мікульський.
Алло.
Алло, е, Олександрович, доброго здоров'я. Проводжу комісію, е, в телефонному режимі.
Добре.
М, значить, голов-, головно, Головненська селищна рада дала, дала нам субвенцію чотириста шістдесят п'ять тисяч. Е, і, ну, щоб заплатити за електроенергію, всі решта, е, провести платежі, працювати, мати змогу. Технічне питання фактично, ми маємо ту субвенцію прийняти. Е,
По чому? По чому да- надала? Для чого? Для кого?
для, е, первинної медицини двісті п'ятнадцять, так.
Все. Все, бо ти не сказав, все, почув.
Е, двісті п'ятнадцять тисяч заробітна плата, двісті десять електроенергія, сорок тисяч меблі з амбулаторії села Згурани. Е, за, ти за, проти, утримався?
Так, плюс за.
За, за. Все, дякую, дякую, до зв'язочку. Занотуємо. Все, дякую. До побачення. Фактично п'ять за, проти, утримались немає. Е, За розпорядження, за прийняття розпорядження члени комісії проголосували. Дякую за увагу.